Привіт, мої любі малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за бджілками. Тож дивіться і уважно слухайте.
Бджоли відіграють важливу роль у нашому житті. Вони опилюють квіти, а через опилення квіти розмножуються. Це означає, що без бджіл квітів би взагалі не було. Бджоли – великі трудівники лісів і полів. Вони не тільки люблять солодощі, а й вміють їх готувати. Завдяки працьовитості бджіл ми маємо величезну різноманітність фруктів, овочів і злаків, а також найсолодші природні ліки – це мед.